Вітаю вас! Ви дивитесь 12 канал, в ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви також можете дивитися на нашому YouTube-каналі «Новини 12». У студії для вас працює Богдан Коваль. Далі про таке. Росіяни вдарили по церкві в Херсоні під час богослужіння. У волинському селі травмувалася дитина, розібрала боєприпас. Легковик влетів у воза з конем під Луцьком. Збройні сили України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському та Бахмутському напрямках, завдаючи окупантам втрат в живій силі та техніці. За даними Генштабу, на Мелітопольському напрямку наші бійці мають частковий успіх в районах західніше Вербового Запорізької області. На Бахмутському напрямку мають частковий успіх в районах Кліщіївки та Андріївки. Щодо обстрілів, росіяни вдарили по церкві в Херсоні. У храмі саме була служба, було чимало людей. Під час вибухів віряни прикривали один одного власними тілами. Двоє жінок дістали поранення, допомогу їм надали у церкві. Українцям радять купувати на зиму генератори. Цієї зими мішенями ворога знову будуть об'єкти енергетики, а також, імовірно, продовольчий сектор. Про це розповів речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Він заявив, слід враховувати, що продовольчий сектор має бути включений до переліку об'єктів критичної інфраструктури, оскільки це один із напрямків атаки з боку Росії. Прикидався рятувальником, щоб коригувати ворожі удари по Одесі. Для маскування злочинної діяльності чоловік вступив до лав місцевого загону рятувальників-волонтерів. Під виглядом ДСНСника він прибував на місця прильоту нібито для розбору завалів, а насправді фіксував наслідки ворожих атак та звітував про це воєнній розвідці РФ. Одержані розвіддані окупанти використовували для підготовки нових та коригування повторних ударів по Одесі. Крім того, російський агент виконував ще одне завдання – намагався виявити бойові позиції реактивних артилерійських систем «Хаймарс» та систем протиповітряної оборони ЗСУ у прифронтових районах області. За даними слідства, ворожим поплічником виявився 29-річний мешканець Одеси, який раніше входив до складу місцевого осередку так званого Ленінського комуністичного союзу молоді. Щодо ситуації в Ізраїлі. Армія Ізраїлю повернула контроль над усіма містами на кордоні із сектором Газа, повідомив представник Цахал. Утім, попередили, що на території ще можуть бути терористи. Також стало відомо, що Ізраїль вже мобілізував 300 тисяч резервістів. На відео, яке ви зараз бачите на екрані, сектор Гази, який просто зрівнюють із землею. Напад Хамас на Ізраїль – це продовження атаки на Захід та глобальну систему безпеки, вважає радник очільника Офісу президента України Михайло Подоляк. За його словами, початок бойових дій там не є випадковим. Також Подоляк зазначив, що напад відбувся в момент дискусій щодо допомоги Україні та активного політичного процесу у США. Тиск на Україну та її союзників збільшився.
Знову важка звістка з передової. На рідну землю на щиті повернувся Олександр Грицанюк з Ківерцівщини. 29-річний молодший сержант загинув 6 жовтня від поранень, отриманих в результаті стрілецького бою з противником поблизу села Діброва, що на Луганщині. Відомо, що Олександр Грицанюк боронив державу з перших днів повномасштабного вторгнення ворога від 26 лютого 2022 року. У військовій частині повідомили, він був найкращим військовослужбовцем підрозділу. Висловлюємо співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять і шана герою. На Волині засудили адміністратора вайбер-чату, який розповідав людям про повістки. У вироку Камінь-Каширського районного суду сказано, що чоловік ще у квітні 2021 року створив чат у Вайбері, а після початку повномасштабної війни почав у ньому повідомляти про місця, де представники військкомату вручають повістки військовозобов'язаним. Чоловіка викрили і вручили йому підозру у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Обвинувачений отримав умовний термін – рік. Чоловікові загрожувало ж позбавлення волі на строк 5-8 років. Однак йому значно пом'якшили покарання, бо він визнав провину та підписав угоду з прокурором. Хлопчина отримав травми через те, що розібрав старий боєприпас. Надзвичайна подія сталася в селі Березовичі Зимнівської громади Володимирського району. У неділю 14-літній хлопець знайшов у полі біля села боєприпас, схожий зовні на патрон. Приніс його додому і взявся розбирати. У результаті небезпечний предмет вибухнув і поранив дитині ноги. З переломом правої ноги та рваними ранами лівої підлітка госпіталізували до лікарні Луцька. Нині його життю нічого не загрожує.
Знайшов на купі металобрухту вибухонебезпечний предмет, який почав розбирати. Близько 3-ї години вчора. Після чого цей предмет вибухнув і ушкодив нижні кінцівки.
Відомо, що боєприпас часів Другої світової війни. Рятувальники вкотре наполегливо рекомендують не чіпати таких знахідок. У Володимирі в оселю залізла змія. Люди налякалися, але на допомогу одразу викликали рятувальників. Ті допомогли виловити плазуна з приватного будинку. Надзвичайники наголошують, якщо до вас у хату або в сарай залізла змія, не намагайтеся дістати її самостійно. Виведіть із приміщення насамперед дітей та тварин, замкніть плазуна та викликайте рятувальників. Уникнути змій на своєму обійсті допоможуть такі кроки. Приберіть з ділянки купи каміння та пиломатеріали, закопайте чи прикрийте всі нори гризунів. Вони приваблюють змій.
Легковик влетів у воза з конем під Луцьком. Аварія сталася на трасі між селами Забороль та Антонівка напередодні надвечір. 53-річний мешканець Луцького району на Део Нексії в'їхав у підводу, яка рухалася назустріч. Внаслідок цього 47-річного водія воза госпіталізували. Кінь, який був запряжений у підводу, загинув. Рятувальники, яких викликали на подію, працювали на те, щоб автівка від удару не загорілася. У вівторок, 10 жовтня, електрики знеструмлять частину Луцька і прилеглі села. Про це повідомили у Волиньобленерго. Так, з 9 до 12:00 в 10 селах повністю і на окремих вулицях Луцька буде припинено подачу електроенергії у зв'язку з технічним обслуговуванням мереж. Серед таких вулиць Рівненська, Теремнівська, Хурсенка, Відродження, Сагайдачного, Дорошенка, Мисливська та інші. А також села Струмівка, Підгайці, Гаразджа, Піддубці, Верхівка, Новокотів, Романів, Ботин, Лище та Воротнів. Щорічно у світі 9 жовтня відзначають День пошти. В Україні за останні кілька років вона зазнала суттєвих змін. Нерентабельні відділення закрили, натомість з'явилися пересувні. Як вони працюють і для кого? Бо ж не секрет, що споживачів друкованої преси стає з кожним роком менше. Втім, теперішня пошта, як служба зв'язку, доводить не лише газетами єдиними. Чому люди в селах кажуть поштарям «дякую»? Дивіться у сюжеті.
Раз на тиждень ранок у селі Носачевичі Рожищенської громади кардинально відрізняється від інших. Адже сюди приїжджає пошта. Вже 2 роки, як у селі звичайне відділення замінили на пересувне. Звісно, спершу цю новину селяни сприйняли з насторогою, бо ж як так лишити людей без поштового відділення?
У них були свої поштові відділення, вони насторожено віднеслися до цього, бо їм здавалося, що все, пошта рухнула, нічого не буде. Тепер люди привикли, побачили нашу роботу, побачили, що майже нічого не змінилося.
Наталія Клюкас працює в Укрпошті вже 20 років. Два з них у пересувному відділенні.
І вже одні ті самі люди, одні ті самі села. Ми вже знайомі з людьми, вже люди привикли до нас, ми привикли до людей.
Головна відмінність такого відділення у тому, що у селах воно відчиняється раз або два на тиждень і лише на 2-3 години. Пані Світлана перша, кого ми тут побачили, прийшла забрати пенсію і улюблені газети. Каже, без пошти в селі ніяк.
Обов'язково. Обов'язково. Ну, я поки ще хожу. Ну, а як я вже не дам ради, то вони ж прийдуть до хати і принесуть. О, діло в тому, що
Укрпошта – це не лише про пенсію, посилки і комунальні платіжки, які доставляють під самісіньку хату. Із собою поштарі везуть багато різних продуктів. Особливо це актуально для невеличких населених пунктів, які залишилися без магазинів. Та й місцеві по секрету кажуть, продукти на пошті дешевші.
куплю ковбаси, куплю цукерків, там є Стефанія, я завжди беру. Беремо, чекай, чекай, капучино, кава 3 Що? Вафлі то вже взагалі кожен раз. І стиральний порошок беремо, все беремо.
Люди у цих селах менш говіркі, та не всі хочуть, аби їх знімали на камеру. Пані Світлана каже, що не звикла до такого, але все ж погодилася з нами поговорити та показати свіжу пресу.
Я виписую сучасне життя, і я виписую твій вибір. Ще є така цікава газета між нами бабами. Як вже вона цікава.
Бабця читає нам уривок із романтичної історії з газети і зізнається, скоро їй виповниться 80 років.
Ну, вже така цікава стаття, що і втілася в сторінку.
Від цього жінці і радісно, і сумно.
Ну, і слухайте, найгірше, що таких старих вже мало є, навіть нема з ким пообщатися. А таким молодим, як ви, то на що я? Я й сама не хочу.
Працівники пошти розповідають, що для багатьох людей пошта – це не лише про послуги, а й про спілкування, якого іноді так не вистачає.
Спілкування хочуть люди. Треба з кожним поговорити. Бабусі сидять по хатах, хочуть поговорити.
Ще інші мешканці села Мефодій та Валентина кажуть, що пошту люблять за привітність працівників та зручність.
Обязательно треба. І газети розвозять, і все на світі. Ми виписуємо вісник. У нас баба дуже добре читає газету.
Послуги поплатять на пошті, пенсію привезуть, газету привезуть. І ми задоволені роботою.
І такі люди є, що не підуть на пошту, не дійдуть вони. І нема чим їм добиратися. А так воно приємно, добре. Ми дуже вдячні тієї пошті, що вона є.
Наступна станція пересувної Укрпошти – сусіднє село Вишеньки. Тут свого відділення немає, але місцеві на час приїзду листонош зголосилися відчиняти клуб. Якщо ж такої можливості немає, поштарі працюють з машини.
Стаємо десь в такому місці, щоб людям було більш-менш зручно доходити до нас і з машини.
Так працюють і влітку, і взимку.
Дощ, сніг не має значення.
У Вишеньках люди до поштарів йшли не так активно. Це, пояснюють, залежить і від того, чи видають в цей день пенсію. Все ж саме за цю послугу селяни люблять листонош найбільше. По дорозі на пошту ми зустріли бабцю Афанасію, вигоди пересувного відділення вона оцінила давно.
Пенсію получу, все, то добре, дуже добре. Мені ще лучше як було. А чого? <laughs> Мені треба до Носачевич їхати, я на роботу вже ходила, тепер вдома сиджу і гроші привезуть. Ми беремо собі і вафлі, і порошки, і що треба, і все візьмемо. Добре, дуже добре.
Навіть якщо поштарів у селі чекає лише двоє чи троє мешканців, до них їдуть. Листоноші знають, люди виглядають їх не лише через можливість отримати пенсію, газету чи товар, який у їхньому селі не купити, а й сподіваються на щиру розмову та звичайну увагу. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Більше новин із цілодобовим доступом на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Більше ж інформації у нашому ефірі вже згодом, тож залишайтеся на 12-му і до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.